Вітаю всіх в Домі Божому, дорога церква, всі, хто дивиться нас онлайн, наші гості, хто сьогодні приєднався до нас. Можливо, хтось із вас є перший раз у нас на зібранні. Я вітаю всіх. Хай Господь всіх рясно благословляє. Яке ми нещодавно подію з вами відзначали? Хто мені може нагадати? Різдво Ісуса Христа. Так, ця подія є дуже вагомою в житті кожного християнина, і взагалі не тільки християнина, а й людства всього. Дуже є важливим той момент, коли ми відзначаємо Різдво не лише 25 грудня, а коли Різдво Христове, народження нашого Спасителя, коли Він явився в цей світ, воно відбувається щодня в нашому з вами серці. Так само, як і Його Воскресіння. Коли ми його відзначаємо не лише один раз в році, але щодня ми згадуємо ці події. Перед тим, як ми будемо йти до молитви, я хотів би, щоб ми з вами відкрили наші Євангелія. Хто не має Євангелія, підніміть руки, вам їх піднесуть. Це притчі Соломона, 3 розділ з 5 по 6 текст. Притчі Соломона, з 3 розділ з 5 по 6 текст. А ви мені скажіть, яка сторіночка, ви вже? 490 сторінка в наших Євангеліях, які є синього кольору. Ми читаємо з 5 тексту. «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум. На всіх дорогах твоїх думали, що може трапитися моменту, ворог постукав у наші двері, і трапилось так, що той шлях, яким ми йшли, він змінив різко свій напрямок. Що ж говорить за це слово? Щоб не дивлячись на ті обставини, з якими ми стикаємося, ми повинні згадувати і пам'ятати про нашого Господа Ісуса Христа. От нещодавно хочу для прикладу сказати, що в мене трапилась така історія. Я був у дорозі, їхав і був в тій місцевості, яку я взагалі не знаю. Там була складна дорожня обстановка, тобто було темно, був дощ, вулиця не освітлювалася. Я собі в навігаторі вбив, куди мені потрібно їхати. Навігатор – це така річ, хто не знає, яка показує такий моніторчик, куди їхати. Він будує шлях, він будує